Коломийська дитяча музична школа номер один відзначила поважну дату – дев'яносто п'ять років із дня заснування. З цієї нагоди організували концерт у Народному домі. Зала Палацу культури та навіть балкон були вщент переповнені. Приїхало багато поважних гостей. Глядачам запропонували більше сорока номерів. Було безліч привітань, квітів та нагород. Коломийська дитяча музична школа номер один – один з найстаріших закладів не тільки в Коломиї та Прикарпатті, а й у всій Україні. Заклад розпочав діяльність як Коломийська філія Вищого музичного інституту імені Лисенка у Львові в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Інспектором філії інституту був український композитор і музичний діяч доктор Станіслав Людкевич. Тепер заклад є відомим своїми випускниками далеко за межами України. До свята готувалися всі – і педагоги, і учні, розповідає директор Богдан Іванчук. Як результат, ювіляри організували концерт за участю солістів та колективів школи, а це лауреати обласних, регіональних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Сьогоднішній цей святковий концерт, він те, те саме в рамках ще є е, ансамблевого музикування, де є обласне, обласна комісія, по, яка кожний номер наш слухає, ставить оцінку е, за нашу, за нашу працю.
У музичній школі навчається чотириста вісімдесят учнів. Фортепіанний відділ налічує двісті вихованців, струнно-смичковий – сто двадцять, вісімдесят духовий та майже сто народний. Усі відділи представили по вісім-десять номерів. Загалом концерт складався з більш як сорока номерів.
Попри те, що цьогоріч вона вже випускниця, помітно хвилюється перед виступом юна піаністка Ліза Гошій, її вчитель Наталія Симчич. Дівчина захоплюється класикою і у майбутньому планує стати відомим музикантом.
Найбільше до душі мені виконувати е, твори епохи романтизму. Е, мені більш найбільше подобається, вони найбільш мені легко виконуються. Сучасних е, музикантів, напевно, що корейська виконавець е, Юджі Ванг. Е, я планую пов'язати майбутнє з музикою.
Ким хочете стати?
Солістом, фортепіаністом.
Цього дня справжнє свято і для викладачів школи.
Я працюю тридцять вісім років, у мене стаж, так. І я вважаю, що наша школа, ну завжди, скільки я працюю, завжди мала найвищий рівень, найвищі рейтинги в області. І, ну, працюється дуже добре, колектив чудесний, всі толерантні один до одного.
Ми завжди приходимо на роботу в нашу музичну школу як на свято. І кожний день, чи це будній день, чи вихідний, у нас свято, тому що ми у такій сфері працюємо, де, напевно, працюють найкращі люди, і ми маємо найкращих дітей і вкладаємо у них всю ту любов, любов до класичного мистецтва.
Ми з настроєм святковим, звичайно. Ми раді, що до нас прийшло багато людей послухати нас, що школу в місті знають, яка є провідним навчальним закладом в музичній ділянці.
Школа для нас – це друга родина, ми тут живемо, ми тут, ми тут працюємо, ми тут взагалі всім, це наша сім'я дійсно. І діти – це є наші діти, це не є чиїсь, вони є наші. Ну, стараємося, настрій чудесний.
У день святкування дев'яносто п'ятого ювілею правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії Кир Василій Івасюк подякував директору та колективові школи за гармонійний розвиток таланту кожної дитини. Нагородив керівника школи та педагогічний колектив почесною грамотою з нагоди ювілею і за вагомий внесок у розвиток музичної культури в Коломиї.
Вкладаєте в душі дітей добро, бо раз добро налите серце повік не охолоне. І приємним є то, що вчителі нашої музичної школи беруть участь в багатьох церковних хорах і тим самим дають добрий приклад дітям, щоб наша молодь Своє серце наповняла добром.
На свято прийшли і колишні випускники, батьки, шанувальники, представники місцевої та обласної влади.
Дозвольте мені від імені управління культури, національностей та релігії обласної державної адміністрації, начальника управління Володимира Васильовича Федорака щиро привітати весь колектив Коломийської дитячої музичної школи номер один з ювілеєм і висловити слова подяки за сьогоднішній прекрасний, чудовий концерт, за те, що вони, навчаючи дітей, вміють викликати інтерес, захоплення, любов до музичного мистецтва.
Школа кожен рік не тільки високо тримає планку, а її піднімає все вище і вище. І сьогоднішній звіт був просто феєричний.
Після закінчення концерту Богдан Іванчук висловив подяку батькам за виховання дітей, а також педагогічному колективові за невтомну працю.
Хочу е, щиро подякувати. Е, на кінець у нас ми є е, випущена книга, е, така невеличка про історію нашої школи з дев'яносто п'ять років від дня заснування. Е, Хочу подякувати міській раді, пану меру Ігорю Богдановичу Слюзару і, і подякувати Уляні Іванівні Мандрусяк, тому що вони приклали велику зусиль, щоб ця книжка була.
Галина Досин, Андрій Гаращук, Події Ен Те Ка.